Привіт! У попередньому відео ми розглянули, що ховає файл Юрі. Якщо ви не бачили цей відос, то обов'язково подивіться, підказочка збоку.
А у цьому відео ми розглянемо, що ховає файл Нацукі.
Якщо ви захочете відкрити його через блокнот і знову перевести цю всю дичину на Base 64, то у вас, м'яко кажучи, нічого не вийде. Тому потрібно відкрити цей файл за допомогою зображень Windows, наприклад, і нам висвітиться якесь незрозуміле зображення. Після цього потрібно запхнути його у Photoshop і інвертувати колір зображення на попередній. І тут вже щось вже проглядується. А потім нанести це зображення на 3D-об'єкт конус, або, використовуючи фільтр полярних координат, встановити його на прямокутного до полярного. І ви побачите зображення біловолосої дівчини без зіниць. Хто це і що це, ми поки що не знаємо. Ми дізнаємось, коли ми будемо...
Пограй зі мною.
Що? Що відбувається?
Пограй зі мною.
Фух, нарешті вона замовкнула. В наступній серії ми будемо розглядати файл сайорі. А я пішов чистити комп'ютер від вірусів. Усім гарного дня!